Жив-був на фермі маленький трактор. Він був яскраво червоний, дуже працьовитий, завжди радо допомагав фермерам. Возив сіно, картоплю, кавуни. Допомагав, коли комбайн приїжджав. Завжди причіп свій казав: насипайте мені зерно, насипайте. Одного разу, коли сонечко тільки почало сходити, трактор не зміг завестися. Йому треба їхати на роботу, допомагати, а він не може завестися. Він спробував ще раз і ще раз, але мотор тільки тихо бурчав. Ой, що ж робити, подумав трактор. Сьогодні у нас стільки роботи. Поруч стояв його друг Причіп. Причіп завжди був готовий допомогти тракторові у всіх його справах. Не хвилюйся, сказав Причіп. Я думаю, ми щось придумаємо. Причіп запропонував: давай перевіримо, що ж може не працювати. Двигун є, все прикручене, колеса теж на місці. Може, це паливо? Давай подивимося. І виявилося, що бак майже порожній. Ось у чому справа, сказав трактор. Нам потрібно палива налити. Трактор і причіп погукали на допомогу. Зелена машина, зелена машина, привези нам бензина, привези нам бензина. Вона швидко поїхала за паливом, зелена машина. Дуже привезла багато, налили вони бензин. Ву, трактор ожив, мотор загурчав. Ву. Ура! Закричали всі друзі разом. Тепер трактор і причіп були готові до роботи. Вони поїхали на поле збирати врожай, допомагати фермерам. І всі були дуже раді, що трактор і чіп тепер можуть працювати, можуть їздити. Відтоді трактор пам'ятав, що потрібно перевірити паливо, щоб можна було працювати. І причіп завжди був поруч, готовий допомогти. І зелена машина теж. Жили вони довго і щасливо, працювали і допомагали один одному.